Міський голова перевірив, хто і як прибирає місто. Своєрідну інспекцію Руслан Марцінків провів на вулицях Незалежності, Коновальця, Сахарова, Січових Стрільців. Він безпосередньо поспілкувався з прибиральниками. Ті розповіли посадовцю про свої проблеми. Каже, працівників мало, а роботи багато, та й мешканці міста часто бувають не дуже охайними і залишають по собі багато сміття.
Йдемо до Великодніх свят, дивимося, яка є робота. Принагідно хочу запросити працювати на місто. Зокрема, нам дуже потрібні прибиральники в місті, і в наших комунальних організаціях, і підрядних організаціях муніципальної інвестиційної управляючої компанії. Тому запрошуємо на роботу, тому що ми маємо велику потребу в таких людях.
Муніципальна інвестиційна компанія співпрацює з вісьмома підрядними організаціями, однак людей не вистачає, зазначає головний інженер Ярослав Баб'як.
Дуже складна ситуація в місті Івано-Франківську з людьми таких неспеціалізованих професій. В принципі, люди в більшості добираються з приміських сіл і з районів, тому швидко прибрати з шостої години ми фізично не можемо. Прибирання починається десь фізично з восьмої години, і люди працюють десь до години другої, третьої щодня на всіх прибудинкових територіях.
Однак місто має бути чистим, зазначив Руслан Марцінків. Такі перевірки щочетверга він пообіцяв продовжувати і в наступні тижні.